Вітаю, друзі! З наступаючим Новим роком! Фраза, яку чи не найчастіше можна почути цими днями. Вітають сусіди, колеги, приятелі. Впевнена, що вкладають вони у цю фразу лише найліпше. Та втім, відомі мовознавці радять уникати такої форми вітання, адже вона геть неправильна. Насамперед пропоную замислитися над значенням слова «наступати», від якого утворено оте «наступаючий». Українцям сьогодні дуже добре зрозуміле тлумачення слова. Проте, друзі, за класикою до словника. Читаймо. Наступати, ставати ногою, лапою і таке інше на кого, що-небудь. З боєм рухатися вперед, переслідуючи противника. Здійснювати наступ. Як бачимо, наступати може тварина, людина, армія та аж ніяк не новий рік. Далі, друзі, скажіть, а чи так важливо наголошувати, з яким саме роком вітаємо? Погодьтеся, що вітати, наприклад, з 2023, тобто з тим, який добігає кінця, або з якимось подальшим, приміром, з 2055, це поза логікою. Тепер щодо слова «наступаючий». Начебто це дієприкметник. Чому начебто? З'ясовуємо. Дієприкметник – це частина мови, що є формою дієслова, яке, пригадуємо, означає дію. Та водночас ця ж частина мови відповідає на питання прикметника який, яка, яке, які. Звідси і діє прикметник. Тобто це прикметник той, що діє. Який? Зачарований. Від зачарувати. Яке? Посивіле. Від посивіти. І ось тут, друзі, найважливіше. Запам'ятовуємо, що дієприкметники із суфіксами ач, яч, уч, юч на зразок наступаючий, слідуючий, завідуючий украй не характерні для української мови та порушують її нормативну традицію. Отже, слово «наступаючий» не відповідає нормам сучасної української мови. І оце умовно наше «з наступаючим Новим роком» цілковита калька з російського вітання «з наступаючим Новим годом».
Не набридло ще копіювати. Це тоді, коли у нас є чарівні просто, свої неповторні привітання. Наприклад, з прийдешнім Новим роком, з настанням Нового року, з Новим роком, зі святом, веселих свят, щастя в новому році, хай щастить у новому році, доброго, світлого, мирного, тихого, вдалого, затишного, суперового, успішного, яскравого, варіантів безліч року. Та особисто мені подобається коротке, але таке влучне, змістовне, колоритне і, головне, суто українське. З новоріччям! Погодьтеся, друзі, звучить неймовірно неповторно по-українськи. Та крапку на цьому не ставимо. Маю ще декілька порад для вас. Вітайте не з новим, а з Новим роком. І в листівці перше слово пишіть з великої літери, а друге з малої – Новий рік, коли йдеться про свято, яке надходить саме з 31 грудня на 1 січня. Сердечно вітаю з Новим роком! Коли ж ми говоримо про рік як календарну категорію, навіть у контексті привітання, то обидва слова пишуться з маленької літери. Бажаю добробуту в новому році, тобто протягом усього 2024 року, а не лише однієї ночі. І ще кілька мовних конструкцій зі словом «рік», де й найчастіше припускаються помилок українці. Занотовуймо, друзі. Рік не пройшов, а минув. Не на протязі року, а протягом, упродовж року. Не прийшов чи наступив новий рік, а настав новий рік. Не кожний рік, кожен рік або кожного року, а щороку. Якщо ці сполуки вжито для позначення повторюваної події, і до них можна поставити запитання «як часто?». Не текучий, не біжучий рік, а цей поточний нинішній рік. Не у кінці року, а наприкінці року. Не рік назад, а рік тому. Не раз у рік, а раз на рік. І як би не склався рік, не забудьте, друзі, підбити підсумки, а не підвести їх. Знаєте, друзі, роки два тому Якби канал тоді існував, найвірогідніше, що автори каналу побажали б своїм користувачам традиційно щасливого Нового року. Сьогодні спочатку переможного, а потім щасливого. Адже для справжніх українців немає щастя без перемоги. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!